Ви 100% праві, заголовок просто клікбейт, а відео націлено показати, який важкий шлях проходить кожен учень, у тому числі стикається з недобросовісними автошколами. Мені відос сподобався, не сподобався лише заголовок і оця фраза, напевно, якою хотіла зачепити аудиторію. Але проблеми розписала гарно, розповіла. Проблема номер один – це недобросовісні автошколи. Номер два – недобросовісні інструктори. Там, розумієте, корупція десь уже на останньому місці. Я маю на увазі сервісний центр, що там валять і валять для того, щоб ви знайшли можливість купити. Тобто це взагалі саме останнє зло. Я вам чесно скажу, зло номер один – це недобросовісні автошколи, і зло номер два – це непрофесійні, недолугі інструктори, які себе вважають інструкторами, а насправді їм самим би вчитись. Тож, дійсно, максимально погоджуюсь з тим, що інструктори, я скажу цифри, я думаю, 80% інструкторів не варті навіть і 300 гривень за годину. Це просто таксісти, які проводять з вами якийсь час і розповідають історії про своє життя і свого життя, як він там з кумом кудись там їздив. От і все. І до навчання там немає нічого такого. А таке навчання підійде їздовому, який обдарований, який вже вмів їздити, який і навіть якщо йому не розповідати, йому аби руль крутити, до нього там дойде, він все це роздивиться. Тож, проблема номер один – це недобросовісні школи. І сама основна проблема – наш терплячий нарід. Наш терплячий учень, який не буде розповідати, його кинули, намахали, обманули і тому подібне. Години вкрали, обіцяли 40 годин, сказали потім, що то 40, а академічних по факту 30, потім сказали, що за кілометраж вираховуємо, потім сказали, що ще й на іспит вкрадемо, а потім виявилось, коротше, що він заплатив типа за 40, а насправді від'їздив 18. Це я про київські школи, які отак от намахують людей. І учень про це ніде не розповідає, тому подібне. Ну, тобто, думає, ладно, це, напевно, зі мною тільки так. І все, і всі інші йдуть. Проблема дійсно глобальна для всієї країни. Це недобросовісні школи і недобросовісні інструктори. Що з цим робити? Я не знаю.